Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Триває 1328-й день повномасштабної російсько-української війни. Щодня ми фіксуємо злочини ворога на нашій землі та тримаємо вас в курсі всіх актуальних подій в Україні та світі. Сьогодні в студії новин зранку для вас працюю я, Світлана Усенко. Одна людина поранена від ворожої атаки на Одещину, повідомляє ДСНС. Внаслідок масованого обстрілу безпілотниками спалахнули масштабні пожежі на швейних складах, де зберігалися тканини, одяг і пакувальний матеріал. Ліквідовували займання понад півсотні надзвичайників, організували безперебійну подачу води, якою гасили полум'я. Наслідки воєнних злочинів фіксує поліція Сумщини. Загиблих немає, але поранено двох людей, повідомили у прес-службі обласної поліції. Протягом минулої доби під ворожим вогнем були 36 містечок і сіл. Є руйнування. Пошкоджено 3 багатоквартирні будинки, приміщення підприємства та авто. На Дніпропетровщині цієї ночі сили оборони збили 4 безпілотники. Росіяни атакували область FPV-дронами, реактивними системами залпового вогню та артилерією, повідомив керівник військової адміністрації Сергій Лисак. Минуло без жертв і поранених, утім на Нікопольщині пошкоджені 2 приватних будинки, а також оселі, газогін та лінія електропередач у Покровській громаді. А на Запоріжжі росіяни поцілили FPV-дроном у автомобіль. Це сталося напередодні у Пологівському районі, повідомляють у ДСНС. Внаслідок влучання загинув чоловік, ще троє людей травмовані. Надзвичайники деблокували постраждалих з понівеченого авто та доправили їх до стабпункту. Водночас очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров в ефірі телемарафону розповів про становище на Запоріжжі та чому російські окупанти жваво взялися за терор мирних.
Якщо подивимось навіть останній тиждень, то по території Запорізької області 4,5 тисячі обстрілів. А якщо подивимось буквально останню добу, то, на жаль, ворог просто FPV-дроном поцілив нашу цивільну автівку, в двох людей вбивши, двох людей поранивши в населеному пункті, який не є максимально наближений до лінії фронту.
А про успіхи на Оріхівському напрямку, а саме просування на 3,5 кілометра та взяття російських полонених розповіли у Генштабі ЗСУ. Прес-служба виклала відео і повідомила, українці покращили своє тактичне становище в районі населеного пункту Малі Щербаки, що входить до Степногірської громади. Під час операції було знищено значну кількість російських військових, а частину ворогів взято в полон.
На фронті за добу 149 зіткнень, найбільше на Покровському та Олександрівському напрямках. Про це йдеться у ранкових зведеннях Генштабу ЗСУ. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та містах і селах 91 авіаційний удар, скинувши 215 керованих бомб. Крім цього, залучив для ураження понад 5 тисяч дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу та техніки противника. Втрати росіян за добу – 1140 ворогів. У Феодосії дрони знову атакували нафтобазу, яка тільки нещодавно припинила горіти. На місці удару спалахнула масштабна пожежа. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Ймовірно, було уражено також електропідстанцію «Кафа» поблизу Феодосії. Ця база є найбільшою в тимчасово окупованому Криму. У ніч на 6 жовтня об'єкт вже атакували дрони і пожежу там гасили 4 дні. Росія боїться передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» з боку США, і тому саме такий тиск може спрацювати для припинення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відеозверненні. Він розповів, що в неділю знову говорив із президентом США Дональдом Трампом.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу.
Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий відправити Україні крилаті ракети «Томагавк», якщо війна з Росією не буде врегульована. Цю погрозу він розглядає як інструмент тиску на Кремль і планує обговорити її безпосередньо з Путіним. Про це Трамп заявив на борту президентського літака, прямуючи на Близький Схід для участі в церемонії підписання мирної угоди між Ізраїлем та Хамас.
If you read your own papers and your own networks, everybody's very excited about this moment in time.
Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо, можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією.
So I'll see you on the plane. I think you're traveling with us, but this is a very special event.
Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк».
They had 500,000 people yesterday and today in Israel, and also the Muslim and Arab.
Це неймовірна, дуже потужна зброя.
Хамас звільнив першу групу ізраїльських заручників у межах домовленості про припинення вогню в секторі Газа. Бойовики передали представникам Червоного Хреста 7 людей, яких тримали у полоні понад 2 роки. За даними видання Times of Israel, у Газі залишаються ще 13 живих заручників. У Тель-Авіві їхнє звільнення зустріли тисячі людей на так званій площі заручників, де раніше тривали щоденні акції підтримки. Згідно з повідомленнями арабських ЗМІ, наступна група з 10 заручників може бути звільнена під час другого етапу домовленостей.
У швейцарському місті Берн 18 поліцейських були поранені під час пропалестинської акції протесту. За словами офіцерів, демонстрація переросла у сутички поліції з протестувальниками. Мітингарі хотіли прорвати поліцейський кордон, кидали у правоохоронців каміння та петарди. У відповідь поліція застосувала водомети, сльозогінний газ та гумові кулі. Загалом до відділків доставили понад 500 людей. Більшість після допиту відпустили, але деяким готують звинувачення. У Франції новий уряд. Прем'єр-міністр Себастьєн Лекорню представив склад Кабінету міністрів через 2 дні після повторного призначення на посаду. У новому складі збережено кілька ключових фігур попереднього уряду, зокрема міністрів юстиції, фінансів та закордонних справ. Очільник паризької поліції Лоран Нуньєс став новим міністром внутрішніх справ, а Катрін Вотрен очолила Міністерство оборони. Лекорню заявив, що його головна мета – ухвалити державний бюджет на 2026 рік і стабілізувати політичну ситуацію в країні. Масштабна повінь накрила схід Мексики. Через зливи річки у штаті Веракрус вийшли з берегів. Затопили десятки міст, зокрема Посаріку, де вода за лічені хвилини піднялася на 1,5 метра. Стихія зруйнувала будинки, змила автомобілі та змусила тисячі людей покинути свої домівки. За даними влади, є понад 40 загиблих і 27 зникли безвісти. У регіоні тривають рятувальні роботи, армія залучена до ліквідації наслідків стихії, а синоптики попереджають про нові дощі. Мексиканські ЗМІ повідомляють, повені в цих регіонах стали найбільшими за останні роки. Знаковий магазин «Кріплення», який понад 2 десятиліття працював у Херсоні, релокували у Кропивницький. Під час окупації будівля опинилася навпроти комендатури росіян. Але працівникам вдалося вивезти обладнання та товари. Як херсонці облаштувалися на новому місці, бачила Лілія Кочерга.
Цей магазин працював у самому серці Херсона. Нині усе обладнання, стенди і навіть цінники працівники перевезли до Кропивницького.
Дуже швидко окупували місто. Ми спробували під'їхати до нашого магазину, який знаходився в центрі, але біля нього було дуже багато броньованої техніки, було багато російських солдатів. На початку квітня було прийнято рішення спробувати вивезти оргтехніку з офісу через те, щоб окупанти не провели за допомогою нашої оргтехніки там свій референдум, як вони планували.
Вивозили майно автівкою клієнта, щоби не привертати уваги до брендованого автопарку. Вантажили надвечір, коли в окупаційній адміністрації лишалися лише чергові.
Тривало, ну, десь з півроку.
Поетапно перевозили, тому що там були і обстріли, і тобто вибирали моменти, коли можна було завантажити ну, грузовик і привезти. Тобто це було поетапно.
Почалася масова перереєстрація підприємств на російське законодавство. І було таке, що якщо ти йдеш по місту, бачиш, що зачинений магазин, в ньому є товар. От ти приходиш в військову адміністрацію і кажеш, я хочу там працювати. А вони перевіряють по документам, якщо фірма не перереєструвалася, вони вибивали двері, могла зайти люба людина і починають працювати на твоєму майну.
У Кропивницькому магазині працюють 12 херсонців.
Наша фірма не нова на ринку, вона працює з 1996 року. І перший філіал, який був відкрит, він був відкрит в Херсоні, в місті Херсон. На жаль, на зараз в нашому місті ми знаходимося у зоні бойових дій, і працювати там неможливо. І співробітники, які зараз тут знаходяться, вони всі переміщені з міста Херсон. Домівки в них розрушені.
Ми у 22-му році, через 2 місяці, ми виїхали до Львову. У Львові я працював так само на підприємстві. Нас туди взяли, приютили, так сказати, пропрацювали, а зараз я повернувся, так сказати, додому. Та всі, так сказати, рідні, всі земляки. Ну і зараз тепер працюємо в старому колективі, який у нас був.
Привітати земляків прийшов і режисер В'ячеслав Вандрашик. Він у Кропивницькому майже 2 роки.
Магазин, який для нас, для херсонців, є таким знаковим, бо цей магазин в Херсоні, ну, не, мабуть, немає херсонця, який про нього не знає. Я працював коли в Херсонському театрі, ми постійно працювали, брали продукцію, починаючи з елементарних якихось стяжок. І плюс ми знайомі безпосередньо з директором цього магазину. Вона має до театру пряме відношення, бо був такий проєкт в Херсонському театрі «12 стільців», і одну з ролей грала пані Наталія Лисухіна.
У Херсоні цей магазин працював 26 років. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.